Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал Генерал СВР пише наступне. Ситуація критична. ПАТРУШЕВ благатиме про мир, адже війна тепер почнеться на території Р Ф. Внутрішня війна, поки ситуацію вдається втримувати. Втім, вежі Кремля незадоволені. ПАТРУШЕВ арештував всю сім'ю Путіна, лікарів, охорону та будь-кого, через кого може статись витік після втечі одного з лікарів. Також питання нависло над Шойгу і Герасимовим та Золотовим, які поки не присягнули на вірність. Втім, на вірність одразу присягнув Лукашенко, який в курсі справи. Росію буде трясти. ПАТРУШЕВ хоче потрапити на переговори Путіна і Сі і запропонувати їм пропозицію, від якої важко буде відмовитись. В той же час журналістка Марія Певчих зазначила, що колишній директор Еф Ес Бе виступив із промовою про Путіна, яка більше нагадувала поминальну, а за карту Росії без захоплених українських територій простим громадянам можуть призначити тюремний термін. Секретар Ради безпеки Росії Микола ПАТРУШЕВ виступив на російському форумі «Знання», де на його тлі красувалася карта країни без окупованих територій. На це звернула увагу російська журналістка Марія Певчих на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter дев'ятого листопада. За її словами, насамперед варто звернути увагу, що Микола ПАТРУШЕВ виступив із промовою про президента Володимира Путіна, яка більше нагадувала поминальну. Втомлене від поганих дев'яностих років суспільство чекало на розв'язання соціальних та економічних проблем і зміцнення національної безпеки. Для цього потрібен був керівник, який міг би поставити на порядок денний добробут населення. Таким лідером був Путін. Він детально знав стан справ у нашій країні, мав чітку програму дій, бачив мету, уявляв собі завдання, які необхідно вирішити для її досягнення. Йшлося у виступі. На його тлі можна було помітити мапу Російської Федерації. Однак на ній не були промальовані окуповані області України, серед яких Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька. Це попри те, що Кремль у вересні двадцять другого року нібито приєднав їх до своєї території та вважає своїми. При цьому Кримський півострів, який був захоплений незаконним шляхом у чотирнадцятому році, на карті присутній. Журналістка припустила, що секретар Радбезу Р Ф не визнає рішення президента Р Ф. За карту за спиною ПАТРУШЕВА іншим взагалі-то впаяють термін. Секретар Радбезу не визнає путінські кордони. Ай-яй-яй, напевно, Захід цю карту ПАТРУШЕВу підкинув. Йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.